Всім привіт! Дуже давно хотіла зняти відео-відгук на мікровелюрову пряжу, і ось нарешті прийшов цей час. Ось так виглядає мікровелюрова пряжа. Це пряжа з товщиною 100 грам в 450 метрах. Вона ось така тоненька і виглядає, як по центру йде ниточка, і з боків від цієї ниточки йдуть ворсинки пряжі. Для порівняння ось плюш, звичайний товстенький плюш Himalaya Dolphin Baby в 100 грам в 120 метрах. То ниточка, ось всередині також іде ниточка, і пряжа, вона з усіх боків рівномірно. Ось, а в мікровелюрі то ниточки йдуть тільки з двох боків. Як в іграшці виглядає мікровелюр? Ось так. Ось в мене жабка зв'язана з такого мікровелюру. Стосовно мого особистого відгука. Все, що далі буде сказано, це особисто моя думка. Якщо у вас вона інша, ви можете поділитися нею в коментарях. Я просто кажу, як є. Кажу, як є, мені некомфортно працювати з цією пряжею через те, що вона тоненька така, тому що я не можу сказати, що мені це така пряжа, робота з цією пряжею приносить задоволення. По-перше, вона тоненька. По-друге, вона дуже легко деформується. При розпусканні, якщо її розпускати, то утворюються проплішини, і потім вже цю частину, яку ви розпустили, вже, звичайно, використовувати не можна. Потім, що ще мені не подобається, це якщо зшиваєш, ну, зазвичай як, ми в'яжемо деталь якусь і потім залишаємо хвостик для пришивання. То коли я пришиваю плюшевою пряжею, у мене проблем практично ніколи не буває, то саме про Гімалаю зараз кажу. Тому що в інших марках, там Dolce, то також є такі проблеми. В мікровелюрі йде облесіння, дуже швидко облесіння ниточки, і зшивати нею стає нереально.
По розміру готової іграшки, ось у мене жабка зв'язана із плюшевої пряжі, її висота від стопи до голови 32-33 см, з мікровелюру така сама висота, це 19-20 см. Іграшка виходить практично в два рази менше, ніж із плюшевої пряжі. Незручно мені рахувати стовпчики чомусь. Уже в готовій роботі стовпчики гарно видно, а коли в'яжеш саму деталь, то стовпчики останнього ряду дуже важко мені чомусь їх бачити, не знаю. Некомфортно було через це з нею працювати. Гімалаю плюшеву обожнюю. Ось це моя улюблена пряжа. Мені подобається, що вона ось така фактурна виходить, видно гарно стовпчики, і тому я все-таки віддаю перевагу роботі з нею. Гачки для плюшевої пряжі я використовую 4 мм. Для мікровелюру я використовувала 1,75 мм. Такий самий гачок я використовую для джинса. Можна було, звісно, використовувати менший, але в мене не було. Плюс я весь час боюся цю пряжу якось обірвати чи пошкодити. Джинс я звикла, що я прям роблю такий дуже-дуже сильний натяг, що нитка аж впивається в палець, а з цією пряжею я боюся так робити. Дуже велика перевага цієї пряжі в тому, що моточок такої пряжі коштує 40 гривень. І з одного моточка може вийти отакої жабки, як я вам показувала, дві такі жабки. Ще й може <laughs> залишитись щось. Тобто собівартість по пряжі на одну жабку 20 гривень, ну це просто смішна ціна. В той час, як Himalaya Dolphin Baby на велику жабку моток коштує в районі 90-94 гривни на сьогодні, і на ту жабку мені потрібно півтора мотки. Тобто на одну жабку собівартість по пряжі буде 150-180 гривень, ну там ще плюс доставка, ну коротше 150-180 гривень. Тобто, якщо опустити ці всі моменти, що мені не в кайф нею в'язати, що вона незручна в використанні особисто для мене, то ця пряжа є дуже економною і Ну, ще й займає мало місця. Ну, якби це така величезна досить перевага цієї пряжі. Тому я не можу сказати, що я буду в'язати багато з цієї пряжі. Я просто купила на пробу, у мене є таких десь 5 чи до 10 моточків ось різних кольорів. Не знаю, як я буду їх використовувати, чи буду використовувати, може продам потім. Або, може, інколи буду в'язати такі іграшки, коли мені треба там для повтору, для тестування майстер-класу. Ось такий от в мене відгук. Якщо коротко, то це не моє. Ось. Не моя це пряжа. Задоволення я не отримую від роботи з нею. Ну і в подальшому, якби, використовувати, скоріше за все, цю пряжу я буду мінімально. Дякую за увагу.